Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося дуже та дуже чудовий та настрільний бій, та й ще й витягуючий такий, скажімо так. Сьогодні ми дивимося на китайський танк, важкий, звичайно, десятого рівня, дуже і дуже шикарною був він бой в минулому, як тільки появився в нашій чудовій грі. Це ВЗ три одиниці п'ять А. Дуже шикарна в нього гармата в порівнянні, от, наприклад, з об'єктом два сім сім, він постійно конкурував. Оцей наш китаєць, і хтось сказав, що цей кращий, хтось сказав, що об'єкт два сім сім. Тому що в ВЗшки трішечки менша рухливість, він трішечки повільніший від об'єкта два сім сім, і два сім сім оцим вигравав, що в нього краща динаміка. Але це вже, думаю, це не про це. Ну, можливо, затронемо трішечки оцю тему, але пізніше. Сьогодні варто озвучити нашого автора реплею з нікнеймом Злосинко один. Так, сьогодні, зараз ми граємо, до речі, на бронебійних та кумулятивних снарядах, два осколково-фугасних. У нас присутні, рахунок нуль два, і ми поїхали на нестандартну позицію, як на важкого танка. До речі, нас поїхало сюди. Скільки нас поїхало? Зараз нас є троє. Одного забрали, четверо чоловік, як мінімум, з нашої команди поїхали на цей напрямок. Всі важкі танки в переважній більшості та стежки зараз поїхали в місто. Так і взагалі-то на цій мапі на важкому танку я теж би швидше за все поїхав на інший фланг. Але ми поїхали і зараз допомагаємо. Зараз на нашого об'єкта дев'ятсот сьомого просто влітають всі противники. Ми допомагаємо, дуже чудово, що не боїться наш автореплей допомагати. Так, зараз ще й дуже пощастило, дуже і дуже пощастило, що ворожий Т сто десять Е чотири нас не пробиває ще й голдовим підкаліберним снарядом. До речі, грав, грав я недавно на Т сто десять Е чотири, теж на голдових підкаліберних снарядах. Хотів зіграти на результат, просто в такі от ситуації бувають, сто відсотків я маю влучати і просто десь вниз полетить снаряд, вверх дуже і дуже коса гармата. Не рекомендую Т сто десять Е чотири, хто не має в ангарі. От дуже і дуже поганий танк. І, до речі, ми сьогодні граємо на Live Oxy. Нас кидає до дев'яток та вісімок, дві сімсот уже настріляного. Знаходимо отого Е чотири. Він фуловий стоїть, можливо, навіть вдасться його пробити. Ні, зараз ми стріляємо голдовими кумулятивними снарядами, які зараз пробивають триста сорок міліметрів бронепробиття. Середня у нас шкода чотириста дев'яносто за постріл. Це я кажу за другий слот. Чому зникає оце підсвічування рамки? Бо тому що наш автореплей тільки коли входить чи виходить зі снайперського режиму, у мене все збивається. І так як відчуваю, що я хочу подивитися на нашу гармату, до даного танчика, і він відразу починає нажимати і віджимати снайперський режим. Так і стандартні бронебійні снаряди Т чотириста дев'яносто середньої шкоди за постріл та тільки двісті п'ятдесят міліметрів бронепробиття. От подивіться, з відстанню, звичайно, звичайні бронебійні снаряди втрачають до двісті тридцять два міліметри бронепробиття. Оце рівень восьмого рівня. От, наприклад, якийсь танк, наприклад, сто двадцять два Т М або Лове, оці танки мають таке пробиття на восьмому рівні. Осколково-фугасні снаряди наші шістсот сорок середньої разової шкоди за постріл та шістдесят п'ять міліметрів бронепробиття. От зараз чудово нам в цій ситуації пощастило, хоча б цього разу ми пробиваємо Е чотири, можливо, навіть тут вдасться. Так і цілимося ми в бортик, залітає в башту. Так, в щічки башти ми з легкістю маємо пробивати Е чотири, тільки чомусь не цього разу. От бачили, влучили, от там, де е, у нас показувало зелененьким таким підсвічувалося, ми мали його пробивати сто відсотків. Ну, цього разу вже хоча б пробили туди, <laughs> куди ми цілилися. З першого разу теж мали пробити, але чомусь ВБР не дав. І подивіться на рахунок п'ять дев'ять. Дивимося на мінімапу, дивимося уважно, повністю наші важкі танки, які поїхала майже вся наша команда на отой фланг, там, де важкі танки, просто всі злилися. Ворожа команда повністю всіх розгромила. Так, об'єкт чотириста п'ятдесят два К зараз мчить, не знаю, можливо, якийсь статюга, хоче набивати середню разову шкоду, тримати на цьому танчику, а зараз мчить перший. Зараз будемо бачити, можливо, будемо дефати об'єкт дев'ятсот сім. Наш союзний, у нього шістдесят п'ять хітпойнтиків, він зараз займає таку дефолтну позицію для дефа бази. Він стає в кущики, і ми чекаємо, щоб хтось підсвітився. Ще наш Скорпіон теж там є в живих. Невідомо чому П З п'ятдесят вісім Муц стоїть. Зараз чому він поїхав атакувати команду ворожу, але ну, а зараз, швидше за все, його заберуть. Хоча б ми його будемо сопортити якось так і даємо, звичайно, постріл, намагаємося працювати по засвіту. Відсвічується як, як тигр ворожий, відсвічується так, П З п'ятдесят вісім Муц їде вперед на рожон, чому він не вернеться, невідомо. От Вайпера ззаді на нього наїжджає, сто тридцять три хітпойнтка йому залишають, просто його підсвітили так і забирають. До речі, подивіться, який був постріл. Хто не зрозумів, що це було, ми просто по указці зараз кинули у ворожу вайперу та його пробили на чотириста п'ятдесят сім хітпойнтиків. Ну що ж, бачимо, все ж таки об'єкт чотириста п'ятдесят два К не витримує, їде і отримує від нас пайку на п'ятсот чотири хітпойнтка. Так, п'ять з половиною вже понад тисяч настріляного. І, до речі, невідомо, що наш об'єкт дев'ятсот сім робить. Йому ж не можна світитися, у нього тільки кілька хітпойнтиків залишається. Дуже і дуже небезпечно. Зараз йому, звичайно, так робити, і все одно він добирає от з лівої частини мінімапи, дивитися там, де як Тигр світився та Вайпера. Вони, до речі, звідти можуть зараз нашого об'єкта дев'ятсот сім просто з легкістю забрати. Але нашому союзнику на об'єкті дев'ятсот сім все ж таки щастить, і він їде ще й туди, так. Наша вафля стоїть з однієї сторони на так званій водичці, на так званій зеленці, так, об'єкт дев'ятсот сім стоїть там на підсвічуванні, та ж живий ще наш союзник на Скорпіоні. Три союзники наших ще живих, і подивіться, що робить наш союзник на, на союзній вафлі. Просто подивіться, що він робить. Він з'їжджає з тієї позиції і падає в низинку. Треба підсвічувати до себе підкатку обов'язково, щоб танки не появилися впритул. Так, і Хорі один забирає нашого Скорпіона. Так, і боже, подивіться, що це був, за що ти, як якийсь шалений, дуже шалена пайка залітає, така вертушка, я б сказав, просто не зводився майже наш автореплей, отак і просто плюнув і ще й пробив. Так, їдемо в сторону Іса сьомого ворожого допомагати нашій союзній вафлі, можливо, вдасться його врятувати. Недобре, неграмотно зробив наша, на наш, е, гравець на нашій союзній вафлі, на мою думку, він не підсвічував підкатку до себе. І просто подивіться, кілька хітпойнтів в нього залишається. От просто і сьомий приїжджає в притул, підсвічує його, та подивіться, ще й як тигр ворожий його добирає. Т сто десять Е чотири теж сюди приїжджає. Дуже шкода, що ми його не пробиваємо, а він нам дає на вісімсот сім хітпойнтиків. Ну, у нас понад сім тисяч настріляного, дуже і дуже була б величезна обидочка нам е, злити такий бій. До речі, ми залишалися одні проти шести. Ми зараз залишаємося, але залишалися проти семи. До, до того моменту, як ми забрали Іса сьомого, скажу я вам, що е, нашого останнього союзника забрали до того, як ми Іса сьомого забрали. Тож ми залишалися одні проти семи. Отак, така невеличка формальність. Звичайно, більшість противників шотні, але скажу я вам, що зараз вони просто можуть взяти нас в тіски. Так, і подивіться, що і роблять. Об'єкт чотириста тридцять варіант два просто виїжджає нам бортик, присилає на триста з лишнім хітпойнтиків, дуже величезна обиточка, звичайно, так і осколкофугасним снарядом не проходить. Альфа, тридцять шість хітпойнтиків, тільки ми з нього забираємо. Але, на щастя, маємо ще один. Так, беремо просто, кидаємо в силует, забираємо отий, отой двадцять один хітпойнтик з Т сто десять Е чотири. Дуже і дуже добре, що хоча б ми одну гармату забрали, так і як мінімум тут об'єкт чотириста тридцять варіант два та е, АМ ікс п'ятдесят сто як мінімум тут є. Подивіться, ще й Вайпера приїжджає, і вона ще й не шотна. Прописуємо йому пайку, він нас не пробиває, дуже чудово. Так, і у нас приблизно... Е, так, подивіться, п'ятдесят сто в'їжджає. Дуже грамотно, на мою думку, зробив наш автореплей, що він забирає АМ ікс п'ятдесят сто, у нього більш небезпечніший барабан, ніж у Вайпера. Так, і тут уже дійшла черга до Вайпера, ми її теж забираємо. Так, і подивіться, залишається менше тридцяти секунд до кінця захоплення нашої бази. Обов'язково треба їхати збивати, навіть якщо нам Об'єкт чотириста тридцять варіант два дасть пайку. Ну, вже немає жодного шансу, п'ятнадцять секунд залишається, так і як тигр підсвічує нас, і ми його зводимося на вірочку, у нас осколкофугасних снарядів немає, залишається дуже шість секунд до кінця. Так і ми збиваємо. Збиваємо чудово, дев'яносто п'ять відсотків захоплення бази збиваємо, об'єкт чотириста тридцять, варіант два з лівої сторони нам дає, як тигр їде спря-, прямо просто на нас в лоб. Нічого не боїться, ну він майже фуловий, так, звичайно, ми даємо йому пайку, він їде на нас тараном і він нас не влучає. Не влучає, швидше за все, із-за того, що він вицілював нам лючок. Даємо йому другим пострілом в рубку і приїжджає, приїжджає об'єкт чотириста тридцять, варіант два, і він нам зараз починає насовувати в бортик. Звичайно, його треба забирати, зводимося, так і ще й пощастило в цій ситуації, що він нас другий раз не пробив. У нас залишається чотириста з лишнім хітпойнтиків, так і ми, до речі, шотні для як тигра, даємо йому постріл, так і передокручений борт. От у нас був дуже шикарний кут е- під постріл як тигра, що він нас не пробиває. До речі, це теж було якесь там везіння. Так і триста сорок дев'ять хітпойнтиків зайшло нам в копілочку. До речі, у нас уже за десять тисяч в копілочці. Так і залишається останній противник Хорі один, по якому ми давали постріл та збивали базу. Не знаю, можливо, в нього якесь О Б З по захопленні, все може бути. Невідомо, їдемо в сторону нашої бази, тридцять секунд, навіть менше залишається до кінця захоплення нашої бази. Треба обов'язково збивати та забирати останнього противника. До речі, він нам... Так, він нам шотний, просто виїжджаємо від башти, так і на вірочку забираємо. Ось такий у нас сьогодні шикарний топовий бій на китайському важкому танку десятого рівня ве зет три одиниці п'ять А. Звичайно, ми здобуваємо майстра, медаль Колобанова. Ми залишалися одні проти п'яти, медаль Редлі Уолтерса, захисник, основний калібр, танки снайпер, воїн та стальна стіна. Але саме головне, в такому бою ми завдали десять тисяч сімсот шістдесят три завданої шкоди, вісім фрагів, тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять чистого досвіду. Пішли в мінус майже на шістдесят, майже на сімдесят тисяч срібла. Завкруглимо навіть так. Обов'язково прожимай вподобайку, жирнющу для Хотабича, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.